2000 грн заберуть люди чи 2000 грн віддадуть бабусі? 2000 грн вам чи 2000 грн рандомній бабусі?
Давайте бабусі.
Віддайте рандомній бабусі.
Допомогти бабусі чи віддати вам?
Та якщо ми скажемо, що нам, то ви віддасте нам?
Да, але якась бабуся може отримати надбавку до пенсії. Вибирайте.
Давайте до пенсії. Давайте бабусі краще. Бабусі рандом.
Бабусі. Добре. 2000 грн вам чи 2000 грн рандомній бабусі?
Бабусі вже ж.
Бабусі. Ідемо передавати. А підскажіть, будь ласка, яка у вас пенсія зараз? Ми проводимо соціальне опитування.
4 тисячі і 2 гривні.
Я блогер в Україні. Займаюсь благодійністю. І зараз всі люди вибрали, щоб ми знайшли рандомну бабусю і передали 2000 грн їй.
Ой, не треба. Комусь іншому дайте. Мені дочка допомагає. Ні.
Це яка у вас пенсія?
3 тисячі.
Ми хочемо вам допомогти. Все, якби ну не переживайте.
Та при чому?
Тримайте.
Може, хтось більше нуждається.
Да.
Дякую.